Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні до нашої розмови доєднується Тарас Загородній, це керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, привіт! Вітаю вас! Спасибі, що сьогодні згодилися з нами трішки поспілкуватися.
Доброго дня.
Отже, президент України Володимир Зеленський сьогодні поїде до Іспанії, там у нього запланована зустріч із прем'єр-міністром і королем країни. Як загалом вважаєте, про що будуть говорити та чого варто очікувати від цієї зустрічі саме для України?
Ну, я думаю, що там це продовження буде теми схиляння країн НАТО щодо допомоги Україні проти повітряної оборони, щодо організації захисту неба над Україною, хоча б над заходом України. Це питання, судячи з усього, переходить в практичну площину. Ну, плюс саміт миру, звичайно, теж будуть обговорюватись, тому що Іспанія, до речі, багато теж допомагала Україні з перших днів, можна сказати. Більш того, враховуючи те, що у нас, в принципі, такі були стосунки з Іспанією, ну, майже ніякі, так? І ледь не вперше, до речі, в історії, по-моєму, дипломатичних відносин вищі посадовці Іспанії взагалі відвідували Україну. Іспанія досить впливова країна, тому що вона має вплив і на Латинську Америку, не будемо про це забувати, і взагалі іспаномовних громадян в світі приблизно 400 мільйонів. І тому, звичайно, що це таке, а зустріч з монархом теж дуже важлива, тому що монархія – це, незважаючи, часто у нас думають, такий застарілий атрибут керування державою, це досить потужна і впливова система, тому що більшість монархів, наприклад, Європи і світу є родичами, підтримують зв'язки і взаємодію з багатьох напрямків.
Міжнародні ЗМІ заявляли про те, що країни Балтії та Польща введуть свої війська на територію України, якщо будуть серйозні успіхи у російських військових на фронті, ну, зокрема у війні проти України. Скажіть, будь ласка, а от серйозні успіхи, на вашу думку, це які, як ви вважаєте? І хіба Україна не потребує більш суттєвої допомоги Заходу уже давно?
Ви правильне запитання <laughs> говорите, що за суттєві успіхи? Це захоплять всю Донецьку область, тільки Дніпро, тільки Запоріжжя, увесь лівий берег і так далі. Ну, в даному випадку я вважаю, що взагалі важлива сама постановка питання з введення військ НАТО. Це дуже добре. А далі цю підтему, знаєте, тестування ідеї самої, яка може перейти в практичну площину. І це дуже добре, в принципі, я вважаю. Тобто, принаймні, ця розмова йде в країнах НАТО, вона переходить, знаєте, Є така технологія вікно Овертона, мабуть, ви чули про це. Знаєте, від неприпустимого до обговорювання, до прийнятного, від прийнятного до реалізації цього. Тому дуже добре, зрозуміло, чому країни Балтії і Польща. Я впевнений, що в цей список можна включити країни Скандинавії, оскільки країни межують з Росією, їм найстрашніше за все. І тому, звичайно, вони проявляють більшу активність в допомозі України. Але я думаю, що Україні слід, звичайно, сконцентруватися ну, на невіртуальних введеннях військ, а в першу чергу хоча б ППО над заходом України. Це б допомогло, ну, принаймні, щоб країни НАТО почали збивати російські ракети. Це б дозволило вирішити дуже багато питань. І в першу чергу це парасолька безпеки над заходом України. Це можна і там і заводи більше будувати, які потрібні для виробництва зброї, F-16 розміщувати, захистити газові сховища, які знаходяться там, і багато чого іншого.
От Швеція дозволила Україні використовувати поставлену зброю по території Росії. Я думаю, ви знаєте цю новину. На вашу думку, як саме це може вплинути на перебіг повномасштабної війни? І чи дочекаємося ми того моменту, коли і Штати також дозволять використовувати їхню зброю по території Росії?
Ну, давайте так. Я прочитав уважно новину про Швецію. Я поки не побачив там конкретики, що вони дозволили. Ми побачили відповідь на запит журналістів стосовно чи готові дозволити, але там була достатньо загальна фраза про міжнародне право, що Україна має право на захист, і я поки не побачив конкретного дозволу.
Угу.
Давайте побачимо конкретний коментар і побачимо реальність від цього. Ось, але я не виключаю, що це може бути, тому що, ну, вочевидь, що Росія готує напад на одну з країн Балтії. І чому це вона робить? Тому що, я думаю, це вимога Китаю. Китай в обмін на подальшу підтримку вимагає від Росії подальших дій. Їм цікава атака на країни НАТО. Їм цікаво показати, що Сполучені Штати Америки не спроможні захищати своїх партнерів. Їм цікаво, щоб Росія остаточно посварилася з Заходом і стала їхньою. І тому, я думаю, вони вимагають цього. А одні з потенційних цілей в Балтійському морі є острів Готланд, який належить Швеції, який І стратегічне становище якого дозволяє контролювати взагалі всі входи, виходи в Балтійське море. І тому я не виключаю, що це може бути. Це може бути, але я не бачу поки що підтверджень і реального застосування. От коли ми побачимо, що Арчер б'є конкретно по території Росії, тоді ми будемо говорити, що так воно і є. Стосовно питання щодо Сполучених Штатів Америки, я бачу там позитивне зрушення. Бачу там позитивне зрушення. Позитивне зрушення підтверджені конкретними фактами. Це були слухання в Конгресі, де голова комітету Конгресу Макфол допитував Блінкена стосовно ударів по території Росії. Там прозвучало, по-перше, я вперше бачу, що воно в такій публічній площині, що воно в Конгресі обговорюється. Там прозвучали досить нові пасажі, які ми до цього не чули. По-перше, пан Макфол запитав, на якій підставі адміністрація Байдена заборонила використовувати американську зброю по території Росії, оскільки Конгрес цього не забороняв. Це досить, знаєте, враховуючи тих, хто знає, як побудована американська система, там звинувачення в зловживанні владою, ну там завжди такий баланс, знаєте, побудований. Зловживання владою, особливо президента, це досить важке політичне обвинувачення. І у відповіді Блінкена, він там виправдовувався, там розповідав, як вони важко працюють і так далі, не прозвучало те, що зазвичай часто звучить. Так, знаєте, фонова, оця стара шарманка про ядерну ескалацію. Це дуже добре в дійсності. Прозвучало ім'я Селівана як фактично головного лобіста цього рішення. Ну, я вважаю, це така русофільська група в адміністрації Байдена, яка робить все для того, щоб Україна, точніше, не програла, щоб Росія не постраждала. Так, вони, знаєте ж, притримуються старої думки американської політики, що Росія повинна зберегтися. А Росія – це потенційний союзник у війні проти Заходу, проти Китаю. Вони завжди, в принципі, американці завжди рятували росіян. Що, знаєте, більшовиків годували для того, щоб не померли з голоду, Сталіну технології продавали. Наприкінці 90-х, пам'ятаєте, годували росіян, хоча там реальна проблема була з продуктом. Позиція по Україні, не забувайте, яка була завжди. Не треба виходити з Радянського Союзу, ну і так далі, і так далі. Тобто зараз, ну принаймні для цієї групи, Росія є більш цінною, ніж Україна. І тому республіканці достатньо жорстко ставляться питання, це дуже добре. Це дуже добре. Я вважаю, що наблизились до цього часу, але там теж може бути хитровата позиція. Можуть надати дозвіл, але не надати зброю.
Тому ми повинні розуміти, що але сам факт, що якщо американці дозволять, звичайно, що призведе до каскадних узгоджень використання зброї по території Росії. Для нас важлива позиція, в принципі, я вам скажу, 4-5 країн, які є виробниками зброї. Тобто це Британія, це Франція, це Швеція. По Німеччині, я думаю, дуже багато питань буде. Все ж таки інвестиції російські в німецьку політику останні років так 50, вони відбиваються. Ми бачимо, вони пручаються до останнього. Але вода камінь точить. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що кроки повинні бути здійснені. І, в принципі, є позитивне зрушення. Подивимося, як воно буде реалізовано.
На сам кінець хочу запитати ще й таке: вступ України в НАТО не очікується, цитую, в наступні 30 років. І таку заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц на мітингу із виборцями у Берліні. Він також сказав, що однією з причин початку війни Росії проти України було й те, що Україна нібито вступає до НАТО. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до таких слів Шольца і як вважаєте, коли Україна може стати частиною Альянсу і за яких умов?
Ну, дивіться, пан Шольц сьогодні є, завтра його немає. Так? Звичайно, що ми повинні на це зважати, але повинні розуміти, що головним, кого можна переконати, якщо переконаємо Сполучені Штати Америки, все інше, знаєте, це буде вже 25-те питання. Це вже будуть проблеми особисто Сполучених Штатів Америки проводити роботу зі своїми союзниками. Я впевнений, що група підтримки України в НАТО є велика вже, принаймні в країни Східної Європи. Те, що Німеччина буде пручатися, ну добре, там, да, то таке, сьогодні є, завтра немає. Ми повинні розуміти одну стратегічну, в обмін на що Україна повинна вимагати вступу в НАТО. Це торгівля зі Сполученими Штатами Америки, в обмін на те, що Україна не буде добувати, не робити хаос в Росії. Чому? Тому що, ну, умовно кажучи, так, в обмін на вирішення маленької проблеми Україна в кордонах 91-го року, НАТО, списання боргів, або Україна зробить велику проблему для Сполучених Штатів Америки в вигляді хаосу в Росії, поглинання Сибіру Китаєм, тому що це буде проблема особиста вже Сполучених Штатів Америки, бо погіршується їхнє стратегічне становище у майбутній війні з Китаєм. Приймайте нас в НАТО тільки таким чином, а далі ви вже самі там розбираєтесь з Німеччиною, з Угорщиною, зі всіма іншими всіми речами. Тому ми все рівно повинні розуміти, що чим сильніше ми стаємо, тим більше буде бажаючих з нами дружити.
Знаєте, з країною, яка, знаєте, от така озброєна до зубів, з ног до голови, яка спроможна сама брати на себе безпекових питань, ну, всі хочуть дружити, знаєте, тому що менше проблем, можуть взяти на себе завдання і так далі. Тому словами не повинні сприймати, що, знаєте, що воно стало. А то українці, знаєте, така от звичка є погано емоційно ставитись до політики. Щось там, вибачте, хтось пьорнув на Заході, да? І всі починають це нюхати, знаєте, і говорити, ах, як, знаєте, оце. Ні, треба чітко говорити, це пердьош, вибачте, я вже говорю таке от слово. Не треба сприймати те, що говориться десь на Заході, як остаточно, що українці, що, знаєте, є оцей поганий комплекс неповноцінності досі. Ми досі думаємо, що на Заході ідеальні якісь там люди, на Шольца немає компромату в Кремлі, жоден німецький політик жодного євро чи долара не брав у росіян, щоб в своїх інтересах програти проти України. Що американці так хочуть перемоги України, так, і багато чого іншого. Ні, ну світ більш складний. Багато є західних політиків сповідують принцип, що чесні люди коштують дорого. <laughs> Тому не треба це так сприймати. Слід розуміти, що сильніше повинні бути. Чим більше у нас буде ракет, чим більше у нас буде озброєнь, чим далі ми будемо бити по території Російської Федерації, бігатня буде всіх. І Вашингтона, і Берліна, і Пекіна. А хто сказав, наприклад, що українські дрони не прилетять в силу Сибіру, який качає нафту та газ в Китай, наприклад, да? Та багато чого іншого. України ви запитали дозвіл качати нафту та газ? Не запитали, а чого? Отак треба себе поводити. Тоді я вас запевняю, всі будуть бігати, давати гроші, дружити, брати в НАТО або інший формат НАТО. А я не виключаю, що НАТО в цьому форматі може і не зберегтися. Ну, наприклад, це оці двосторонні договори, які підписує Україна з багатьма країнами НАТО, вони можуть бути більш ефективними. І не виключено, що перейдуть і на таку систему. Ну, давайте будемо відверто, НАТО зараз заблоковано Угорщиною. Спільне рішення вони ухвалити не можуть. А що буде, якщо завтра росіяни почнуть рвати от Естонію? Що там буде? Будуть вирішувати це питання? Довго і нудно. Тому, знову-таки, ми всі повинні об'єднатися навколо виробництва власної зброї, щоб уряд давав більше кредитів для того, щоб забезпечували страхування ВПК, страхування робітників ВПК, і так далі. Скорочували витрати, де не потрібно, об'єднувались навколо цього питання. Знаєте, я от в таких випадках завжди от рекламую, є така ініціатива «Народний аудит». Зібралися люди в Фейсбуці, лазять, шукають тендери, скаржуться в Державну аудиторську службу, не всі це знають, а що це можна, збиваються тендери, вже, знаєте, 20-25 мільярдів вже збили. Це повинна бути така, знаєте, згуртованість нації навколо цього питання. Тоді я вас запевняю, там думка Шольца, воно матиме таке значення. Сьогодні є, завтра немає. І з сильними хочуть всі дружити. З сильними хочуть. Слабких, звичайно, проблемних, знаєте, які там багато, знаєте, ниють постійно, щось просять. А коли таке питання, ми там сьогодні там СБУшники влупили по цьому, чи вчора в Новоросійську, всі починають бігати. І що? А що нам буде, якщо ми не будемо бити по Новоросійську? Або по Балтиці почнуть там, для того, щоб торгівлі не було. Або, наприклад, Україна укладе угоду, наприклад, з країнами Балтії щодо спільного патрулювання цими ж самими безпілотниками, оцими, якими довблять росіян в Чорному морі. І тут Німеччина прибіжить, а у нас є якісь там дрони, я скажу, а доведіть, що ваші дрони ефективні, наприклад, да? І так далі. Тому треба менше, знаєте, слухати, що про нас говорять, треба діяти. Я вас запевняю, розмови будуть абсолютно зовсім інші.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за ваш час, так, і за цю розмову.
Дякую.
Друзі, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими і друзями, аби підтримати нас і отримувати перевірену, актуальну і, ми сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі!